Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде огляд незвичайної техніки, яку зазвичай не розглядаю, скажімо так. Але сьогодні буду розбиратися, тому що є в мене рубрика «Ремонтні моменти». Це буде одночасно і огляд техніки рубрика, і ремонтні моменти. Значить, сьогодні я от придбав собі ось такий чудовий паяльник APRO. От, і виглядає так от коробочка. Буду показувати, розпаковувати, що тут, виходить, є. От, і розказати трошки про цей паяльник, з яким я тільки знайомлюся. До речі, розібрався з цими петельками з тему, хто не бачив відео розпаковування таємничого пакунку з цими мікрофонами. Рекомендую. І там є магнітик, тепер нормально вже причепив, користуюсь. До них придбав ще ось такі чудові ножиці для труб. І поїхали розпаковувати. Значить, одразу що пишуть? Значить, бренд Україна, виробник Китай. Далі. Одразу що можна побачити по характеристиках. Робоча температура від 0 до 300 градусів по Цельсію. Цього більш ніж достатньо для більшості різновидів поліпропіленових труб. Це і 20, і 25, і 32, і ще більше, скажімо так. Цього достатньо більш ніж, скажімо так. А моделька оця от R6 називається. Потужність максимальна 600 Вт. І поїхали розпаковувати, але перед цим я зроблю ще світло хвилинку. Зробив. Поїхали. Поїхали далі. Відкриваємо коробочку. Що у нас тут є? Значить, передісторія, чому я придбав, скажімо так, паяльник для труб. Роблю зараз ремонт на квартирі. Є в мене рубрика «Ремонтні моменти», хто не бачив, подивіться, також рекомендую. Ось така інструкція є. Так, значить, от такий кейсик з ціною. Купував, до речі, в чудовому магазині будматеріалів, називається він Будзона. Я вам скину обов'язково посилання на нього в описі. Значить, що у нас тут є? Давайте потихеньку розпаковувати. Ось такий паяльничок. Значить, це був, я так розумію, вітринний варіант. Значить, подставочка ось така. З тоненького металу, але пофарбована. Що є, скажімо так, дуже добре. Так, потім сам паяльник APRO. Ось таким чином він виглядає. Трошки, скажімо так, в пилючки, ну то не принципово від слова взагалі. Значить, виробник, хто приймає претензії, ТОВ Аврора Трейд, Україна, місто Харків. Паяльник для пластикових труб. Ось така штука. Значить, з елементів, які присутні на самому паяльничку. Ну, є отакий от кабельочок. От, чудова така от ліпучечка. Не забули, скажімо так, дуже добре. Нагрівальний сам елемент.
тобто тен, до якого можна причепити насадочки, які є в комплекті, я вам потім покажу. Далі є два індикатори. Є в нас ось така штука для того, щоб причепити ось такий регулятор. От він чіпляється якимось таким чином і крутиться, скажімо так. От, на максимальне значення. От чорна точечка, я так розумію, це температура, яку ви виставляєте. Тому що це, в принципі, 0, якби, щелчок, і оце от на максимум. Далі. Я буду паяти труби 25. От, це у нас буде 3 чверті. І мені буде потрібна температура десь в районі 250-260 градусів, в залежності від того, які будуть фітінги. Далі. Що ще по цьому паяльнику? Ну, є індикація того, що вже паяльник готовий до роботи, тут набрав температуру, яку ви встановили. А далі, це сам паяльничок. Давайте далі. Що є в комплекті ще? Значить, є ось така от викруточка, є шестигранник, є от такий от якби болт під шестикутник. От, потім є от такі штучки. Вони прям отак от, щоб не загубилися, дуже прикольно, до речі, придумали. З барашками ось таким от. Відкручуємо і достаємо. Тобто так барашек, і от ми достали, наприклад, якраз для 25-ї те, що мені потрібно. От 25-25. Оце я буду використовувати. Тобто це все діло прикручується ось таким чином. З одного боку буде ця штучка, з іншого боку буде ця. І затискається це все діло тим шестикутничком, який є в комплекті. Ось, з допомогою того ж болта. От, і таким чином буде це все діло паятися. Одразу кажу, жодного разу не паяв труби пластикові, поліпропіленові. І оце буде, скажімо так, перший раз, коли я буду це робити. Є квартира, де можна поекспериментувати, є залишки труб з виробництва, там, де я працюю, це друга робота, над якими також можна поекспериментувати. От, тому сподіваюся, що в мене все вийде і буду паяти. Значить, комплект, давайте подивимося, що ще є. В комплекті є три види насадочок. Мені, в принципі, потрібно буде тільки 25-та, але приємно те, що тут є ще 32 і є 20-та. Це та, що півдюймова. Тобто мене, в принципі, цікавить півдюйма і 3 чверті. Коробочка достатньо прикольна, хоч і тоненький метал, от, але цього більш ніж достатньо для того, щоб тягати з собою цей нагрівальний пристрій. Скажімо так. Подставочка, давайте спробуємо підставочку. Як буде в ній Нагрівалки стоять. Ну, так, в принципі, нормально. Можна, до речі, отут є отвори, дуже прикольно зробили. Чому? Тому що можна підібрати щось таке більш міцне, щось більш потужне в тому плані, що можна причепити дерев'яшку якусь під розмір, або, в принципі, на крайняк засверлитися прямо в коробку, оцю в кейсик, жупом по металу, і хай воно так і стоїть. І можна буде ставити. Ось таким чином. Ну, якось так. О, друзі, це все поки по цьому паяльничку. Це було розпаковування. Візуально, якби мені все подобається, тому що, в принципі, тут що можна вимагати від паяльника для труб? Тільки те, що він нагрівав потрібну температуру, давав необхідну. От, і це все діло працювало. Все. Більш тут нічого нема, скажімо так. Так, є більш професійні моделі, є більш круті моделі, більш дорогі моделі. Але мені, як людині, яка ну, не планує займатися цим на постійній основі, то я думаю, цього буде більш ніж достатньо для того, щоб зробити в одній двокімнатній квартирі повністю розводку холодної та гарячої води. Якось так. Друзі, нагадую, що триває повномасштабне вторгнення, не забуваємо донатити на ЗСУ. Я особисто доначу в ГО «Справа громад». Також не забуваємо про наш волонтерський центр, який знаходиться в місті Дніпро на вулиці Робоча, 19. Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Періодично ми влаштовуємо благодійні ярмарки, на яких я вас всіх запрошую. І це також дуже важливо. Також є такий фонд, називається «Повернись живим», також я в нього доначу. Все буде Україна. До побачення.